Тимчасове перемир'я. Майже кожен день в різних куточках світу тривали перемови, і не лише між Україною, Сполученими Штатами та Росією. Ініціативу на себе брали і союзники, які розмовляли про гарантії безпеки для нашої держави. 30 днів тиші на полі бою, а далі предметна розмова про повноцінний мир. Таку пропозицію висунула США, і Україна на неї погодилась. Однак, як любить казати Дональд Трамп, для танго потрібні двоє. Згода від Росії на такі умови так і не пролунала. То чи є можливість домовитись і як, кореспондент ТСН Олександр Романюк з'ясовував.
Ультиматуми зі США,
Я хочу, щоб вони хотіли миру зараз.
конструктив із України
Україна готова до миру якнайшвидше.
і гойдалки від Росії.
Є питання, які ми маємо обговорити.
Цього тижня тема тимчасового перемир'я заповнила інформаційний простір, але чи дійдуть ці розмови до фіналу? Понеділок. Українська делегація вирушає на перемовини до Саудівської Аравії. Президент зустрічається зі спадкоємним принцем країни, але головна увага прикута до іншої зустрічі, і всі чекають, якою вона буде. Вівторок. За столом у центрі представники Саудівської Аравії. По обидва боки українська команда Андрій Єрмак, Андрій Сибіга, Рустем Умєров і американська державний секретар Марко Рубіо та радник Трампа із нацбезпеки Майк Уолтс. І це перша україно-американська зустріч після перепалки в овальному кабінеті.
Ви сподіваєтеся встановити перемир'я?
Держсекретарю Рубіо, ви сподіваєтеся на перемир'я?
Два раунди переговорів по 4 години. Усе відбувається за зачиненими дверима. Саму зустріч завчасно назвали спробою повернення до переговорного треку після скандалу у Білому домі. На вихідних радник британського прем'єр-міністра з національної безпеки навіть привіз до Києва рекомендації, як уникати конфліктів. Потепління спостерігалося й у риториці Дональда Трампа, який так само очікував позитивного результату.
Я думаю, що це стане очевидним протягом наступних 2-3 днів.
Результати перемовин: Україна погоджується на припинення вогню на 30 днів.
Ми вважаємо це позитивним. Ми готові зробити такий крок.
Те саме тепер має зробити і Росія. Далі, в умовах тиші на фронті, за задумом відбуватимуться повноцінні перемовини про мирне урегулювання.
We're going to take the offer to them. We're going to tell them this is what's on the table.
Ми передамо їм цю пропозицію, скажемо, ось що на столі.
Ukraine is ready to stop shooting and start talking.
Україна готова припинити стріляти і почати розмовляти.
And now it'll be up to them to say yes or no. I hope they're going to say yes, and if they do, then I think we made great progress.
І далі вони будуть вирішувати, так чи ні.
If they say no,
США українську позицію, вочевидь, оцінили. Наступний пункт домовленостей набув чинності одразу. Америка відновлює військову допомогу і доступ до своїх розвідданих.
As a
Унаслідок цього позитивного кроку вперед президент вирішив припинити паузу. Військова і безпекова допомога Україні триватиме. Це набуває чинності негайно.
На що поки немає публічних відповідей, так це можливі гарантії безпеки. Україна озвучує свої червоні лінії.
Ми говорили сьогодні про різні варіанти, але це точно ті гарантії, які будуть 100% запобігати будь-якій агресії в майбутньому.
Середа. Ще один сигнал зі знаком «плюс» цього тижня Україна отримала від європейських партнерів. Глави Міноборони кількох країн зібралися у Парижі. Обговорювали, як зробити мир реальним.
Велика Британія і Франція спільно ведуть роботу над планами, спрямованими на просування миру і укладання домовленості щодо гарантій безпеки для України.
До перемовин про коаліцію охочих долучилися вже 37 країн. Йдеться про надання фінансування літаків, кораблів чи військ, щоб допомогти захистити нашу державу від подальшої російської агресії. Наступний етап – міністри оборони мають надати Еммануелю Макрону та Кіру Стармеру деталі своїх домовленостей про миротворчі сили. Ті обговорять і затвердять їх з європейськими лідерами цими вихідними, а далі передадуть Дональду Трампу. Від США союзники сподіваються отримувати розвідувальну, спостережну та авіаційну підтримку. Показово, що участі американських військ у миротворчій місії план не передбачає, оскільки раніше США таку можливість виключили. Росія на результати перемовин реагувала досить стримано. Експерти припускають, окупант, ймовірно, сподівався, що Україні та США не вдасться ні про що домовитися. Спочатку там заявляють, тимчасове перемир'я не розглядають. Пізніше російський диктатор несподівано, але показово з'являється перед камерами у військовій формі. Четвер. В Москву летить посланець Білого дому. Це була частина американського плану. Візит бізнесмена Стіва Віткоффа розпочинається в умовах інформаційної тиші. Світові ЗМІ пишуть, що він має напряму поговорити із Путіним. Російський очільник ще до зустрічі дає зрозуміти, припиняти вогонь негайно не готовий.
Хто віддаватиме накази зупиняти вогонь? Яка буде ціна цих наказів? Ви уявляєте майже 2000 кілометрів фронту? Хто визначатиме, хто і коли на цих 2000 кілометрів порушив режим тиші?
Каже, хоче обговорити, наприклад, чи матиме Україна можливість укомплектувати свої збройні сили під час режиму тиші, або хто контролюватиме виконання домовленостей по всій лінії фронту. В Україні натякнули, Росія вже не вперше так діє і має конкретну мету.
Вони там в Москві обставляють ідею тиші Такими передумовами, щоб взагалі нічого не вийшло, або щоб не виходило якнайдовше.
П'ятниця. Американська сторона повідомляє про офіційне завершення візиту. Сам Віткофф заявляє про стриманий оптимізм, але деталі не розголошує. Росіяни натомість натякають. Вони направили додаткові сигнали Трампу. Видання «Вашингтон Пост» зі своїх джерел у європейських розвідках дізналося, що росіяни підготували власні мирні пропозиції. Їхня основа – повноцінне відновлення відносин і перерозподіл світу на двох, без урахування інтересів, зокрема, України. Чи пристане американський лідер на цю пропозицію, невідомо.
I remember the hug you gave me when the world was, when I felt
Утім, ще учора США поновили санкції щодо нафтового, газового та банківського секторів Росії. Попередні 60 днів вони були призупинені. Імовірно, у такий спосіб режим Путіна спробували підштовхнути до перемир'я. Згодом Дональд Трамп у мережі пише про дуже хорошу і продуктивну дискусію з очільником Кремля. Щоправда, не уточнив, була це особиста розмова з Путіним чи обговорення у рамках перемовин. Але заявив, що зараз є дуже хороший шанс, що війна може закінчитися. А ще президент США робить заяву про українських військових, начебто тисячі з них оточені російськими військами і перебувають у поганому положенні. Про яку саме ділянку бойових дій йдеться, не уточнив.
Я наполегливо попросив Путіна зберегти їхнє життя. Це буде жахлива різня, якої світ не бачив із часів Другої світової війни.
Цими вихідними у Москві анонсували прес-конференцію Путіна, який начебто має висловитися щодо перемовин. Париж і Лондон готують пов'язаний з перемир'ям план підтримки України. Чекає світ і на реакцію Дональда Трампа про те, що почули його представники у Москві. Після цього нарешті стане зрозуміло, отримає світ відповідь, чи буде перемир'я, або ж навпаки з'явиться ще більше нових запитань. Олександр Романюк, Катерина Федорченко, Ольга Кошеленко та Михайло Путята, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.